Хочу сказати про дуже прості речі. Перше. Чи є ця Конституція обов'язковою для всіх? Чи після якогось певного дійства чи священнодійства вона стає для когось і хтось стає священною коровою, на кого вона не впливає? Про що я? Я про те, що у нас по закону про вибори виборча документація зберігається 5 років. Для чого ми це записали? А ми це записали для того, щоб ніхто не хотів і не псував волевиявлення громадян, не фальсифікував. Бо це право в нас є в кожного. Але сьогодні говорять, прийняли присягу, підписали, і неважливо, що ви за 5 днів не змогли довести. А хто доведе сьогодні? У кандидатів в депутатів що є? Своя прокуратура, свій суд, своє МВС. Як вони доведуть за ці 5 діб, що скоєно злочин? Коли розслідується злочин, злочин передбачає до 6 років покарання, розслідується кілька місяців, розслідується в кількох районах, бо по 6, по 7 районів охоплює. А ви хочете, щоб за 5 діб довели вам. Через це кожен злочин має бути і невідворотність за кожен злочин має бути. Через це норма Конституції 81, яка є специфічною, коли депутати достроково позбавляються повноважень, не може розглядатися окремо від статті 1 Конституції, де написано про те, що ми правова держава, від статті 3 Конституції, де записано про те, що держава зобов'язана і громадян право є над усе. Статті 5 Конституції, де записано, що джерелом влади є народ, не 10, не 40 бандитів, як в одному і другому випадку, як це було в Мукачево чи це було в Вінниці. Не 40 бандитів, які не дали протягом 4 днів, так чи ні? Замість 18 членів комісії, 3 члени комісії підраховували. І ми після цього кажемо, що в нас є чинні депутати, замість того, щоб зберігати потім все в архівах, спеціально взяли, підірвали, технологія однакова була. По двом округам. Однакова технологія. Один в Закарпатті, один в Вінниці округ. Безвідносно сьогодні до прізвищ. А тепер чому я не буду називати сьогодні жодних прізвищ. Навіть своїх колег по колишній фракції не буду називати. Але я хочу, щоб самі ви переконалися, що Кармазін просив першим пунктом визнати протиправною бездіяльність Центральної виборчої комісії щодо захисту порушених конституційних прав виборців та нереагування на порушення вимог виборчого законодавства.
Визнали?
Визнали це? Не визнали. Тому я прошу, шановний напівлегальний депутат, я прошу, якби визнали, я б сказав би спасибі, тому що ЦВК наробила ще не таких проблем.